Ісуса Навина, сьомий розділ. І спроневірилися Ізраїлеві сини в заклятому. Ахан, син Кармія, сина Завдієвого, сина Зерахового, Юдиного племени, узяв із заклятого, і запалився Господній гнів на Ізраїлевих синів. І послав Ісус мужів з Єрихону в Ай, що при Бет-Евені, на схід від Бет-Елу, і сказав до них, говорячи: «Підіть і вивідайте цей край». І пішли ті мужі, і вивідали той Ай. І вернулися вони до Ісуса та й сказали до нього: «Нехай не йде весь народ, коли двох тисяч люду або коло трьох тисяч люду нехай вийдуть і поб'ють Ай. Не труди всього народу туди, бо ті вороги нечисленні». І пішли туди з народу коло трьох тисяч люду, та вони повтікали перед айськими людьми. І айські люди повбивали з них коло тридцяти шести чоловік, та й гнали їх перед брами аж до Шеварім. І розбили їх на узбіччі гори, і охляло серце народу, та й стало, як вода. І роздер Ісус одежу свою, та й упав на обличчя своє на землю перед Господнім ковчегом. І лежав аж до вечора він та Ізраїлеві старші, посипали порохом свою голову. І сказав Ісус: «Ах, владико Господи, для чого ти конче перепровадив цей народ через Йордан, щоб дати нас у руку амореянина, щоб вигубити нас? О, коли б ми були позосталися і осіли по той бік Йордану! О Господи, що я скажу по тому, як Ізраїль обернув потилицю перед своїми ворогами? І почують хананеянин та всі мешканці цього краю, і зберуться навколо нас, і знищать ім'я наше з землі. І що ти зробиш своєму великому іменню?» І сказав Господь до Ісуса: «Устань, пощо ти падаєш на обличчя своє? Ізраїль згрішив, і вони переступили мого заповіта, що я наказав їм, і взяли з заклятого, а також крали й обманювали, і клали поміж свої речі. І не зможуть Ізраїлеві сини встояти перед своїми ворогами. Вони обернуть спину перед ворогами своїми, бо стали закляттям. Не буду більше з вами, якщо не вигубите заклятого з-поміж себе. Устань, освяти народ, та й скажеш: освятіться на завтра, бо так сказав Господь Бог Ізраїлів. Закляте серед себе Ізраїлю. Ти не зможеш устояти перед своїми ворогами, аж доки ви не викинете з-поміж себе того заклятого. І підходьте рано вранці за вашими племенами, і станеться те плем'я, що його виявить Господь, нехай підходить за родами, а рід, що його виявить Господь, підходитиме за домами, а дім, що його виявить Господь, підходитиме за мужчинами. І станеться, хто буде виявлений у заклятім, той буде спалений в вогні. Він та все, що його, бо переступив він заповіта Господнього і вчинив безсоромне між Ізраїлем. І встав Ісус рано вранці і привів Ізраїля за його племенами. І було виявлене Юдине плем'я.
І привів він Юдині роди, і був виявлений рід Зархіїв. І привів він Зархіїв рід за родинами, і був виявлений Завдій. І привів він його дім за мужчинами, і був виявлений Ахан, син Кармія, сина Завдія, сина Зераха, з Юдиного племени. І сказав Ісус до Ахана: Сину мій, воздай же славу для Господа, Бога Ізраїля, і признайся йому, і подай мені, що ти зробив. Не скажи неправди передо мною. І відповів Ахан до Ісуса та й сказав: Дійсно згрішив я Господеві Богові Ізраїля, і зробив так та так. І побачив я в здобичі одного доброго шинаарського плаща, і дві сотні шеклів срібла, і одного золотого зливка, п'ятдесят шеклів вага його. І забажав я їх, і взяв їх. І ось вони сховані в землі, всередині намету мого, а срібло під ним. І послав Ісус посланців, і побігли вони до намету. Аж ось сховане воно в наметі, а срібло під ним. І забрали його з середини намету, і принесли його до Ісуса та до всіх Ізраїлевих синів, і поклали його перед Господнім лицем. І взяв Ісус Ахана, Зеревого сина, і те срібло, і того плаща, і того золотого зливка, і синів його, і дочок його, і вола його, і осла його, і отару його, і намета його, і все, що його, а весь Ізраїль з ним, та й повиводили їх до долини Ахор. І сказав Ісус: нащо ти навів нещастя на нас? Нехай на тебе наведе нещастя це Господь цього дня. І вкаменували його увесь Ізраїль камінням, і попалили їх в огні, і вкаменували їх камінням, і поставили над ним велику камінну могилу, що стоїть аж до цього дня. І спинив Господь лютість гніву свого, тому назвав ім'я того місця Ахор аж до цього дня.